Літо завершувалось. По ньому залишалось багато робіт в діджиталі, від якого я вже встигла втомитись. Челендж з малювання по палітрі так і не провела, а так як збиралась зробити це якраз в діджиталі і погратись лише з кількома шарами, зрозуміла, що зараз зробити його, напевне, не зможу. Але провести хоча б якийсь челендж мені все ж таки хотілося, і я взялась за малювання людини. У мене була завантажена книга Марка Хемптона про малювання фігури, яку я навіть колись намагалась пройти, але на хребті все припинилось. Цього разу я переглянула зміст усієї книги, і в загальному вона поділена на три розділи. Перший такий вступний. Інформації, в принципі, достатньо там було, тож я так подумала, що пройти його можна десь за місяць, що якраз годиться для челенджу. Другий стосується малювання голови, обличчя і усього подібного. Він слугує як такий перехід між загальними поняттями і анатомією. Ну, знаєте, щоб одразу людину не закидати анатомію всього тіла, розібрали голову. І в третьому розділі, як я вже проспойлерила, розбирали анатомію усіх частин тіла, від тулуба до стопи. Тож для челенджу на вересень я обрала першу частину і склала приблизний план, які теми в який тиждень проходитиму. Точніше, просто перерахувала їх і розбила по групках. А, можливо, він не дуже презентабельно виглядає, але для того, на що можна орієнтуватися, підійшов. І загорілась робота. Спочатку треба було відпрацювати малювання С, І та С подібними лініями, тому що саме вони найяскравіше відображають позу, її статику чи динаміку. Перші скетчі робились по дві-три хвилини максимум, і деякі з них мені здавалися шедеврами. Настільки класно виходило жестами передати позу. На другий день додалися огортаючі лінії, які показували кут повороту частин тіла. Таймер був на п'ять хвилин, і скетчити їх мені дуже сподобалось. Те саме робила і в третій. А от четвертий день я пропустила, хоча мала проходити хребет, тож усе це наздоганялося день п'ятий, і він мені чесно дуже сподобався, бо проходження хребта нагадує дослідницьку діяльність. Тобто ти сидиш і розбираєшся, де циліндри змінюють кут повороту і скільки разів з такого то ракурсу видно ці зміни. Між іншим, цю тему я вважаю дуже важливою, тому що саме через своєрідну будову хребта в різних поворотах грудна клітина і таз мають різні нахили, що стане зрозумілим з наступних тем. А от шостий день був явно не дуже, бо через що пропустила і сьомий, і восьму довго вмикалась. Це була робота з референсом, і там хребет найчастіше деформований в нахилі, а в мене ще не було розуміння, як же його так зобразити. І плюс згадка про центр тяжіння збила з пантелику.
Та дев'ятий день на противагу попереднім був чудовий, бо стало зрозуміло, як хребет впливає на положення грудної клітини і таза, і як це виглядає з різних ракурсів. Наступного дня пішла практика, робота з референси по три-п'ять хвилин, де я краще розібралась, як це зображувати, і нарешті побачила прогрес. Були ще невеликі теми, практика і блок жестів завершений. До речі, під час останньої практики жести вже змальовувались не з референсів, а з голови, і було дещо важко так придумати і замалювати за дві хвилини якусь позу, але надзвичайно цікаво. Це хоча б якесь різноманіття, не тільки ж з картинок змальовувати пози, правда? А поки зараз ітиме спідпейнт, хочу трохи сказати за підручник. Коли я колись то там на нього натрапила, то це був його російський переклад. Я пробувала знайти україномовну версію, вибивало всяке, але не це. І оскільки оригінальна версія знайшлась дуже швидко, достатньо було ввести автора і назву англійською, припускаю, що українського перекладу просто немає. Тому якщо раптом хтось хоче спробувати цю ж саму книгу, залишити в описі можу лише дві версії – англомовну та російськомовну. А ви вже за можливостями обирайте, яку дивитись. Вибачте, але як є.
Talk, talk to throw a bone. For a while, I'm sleeping like a bee. Think curiosity. Kept the cat alive, you see, you see, you see. So leave me stranded on the carpet, head under the faucet, you're my alibi. It's fair enough you wanna cock it, hoping I'll forget, following the night.
Далі почався другий блок і вивчення скелету, орієнтирів у фігурі, які його формують. Тобто це ще не детальний опис, але вже опора, щоб додати якісь там кістки, доповнити куби й циліндри деталями. В цих темах переважала практика над теорією, і хоч я часто малювала день через день, усе одно все засвоювалось нормально. До того ж, після двотижневого малювання ти вже не нуб нубом. Рука набита, уявлення, що ти робиш, є, і скетчі не займають більше п'яти-семи хвилин. Ти вже не намагаєшся їх доробити ще більше. Ось тому, напевно, я усе й встигала. Хоча на початку челенджу пропустити день – це ж капець, це ж страх, що було. Я вже вибиваю з графіка, не встигаю ці теми пройти. Як я це наздоганяти буду, якщо таке траплятиметься часто? Я серйозно вважала, що таким чином завалю челендж. Хоча знала б тоді, як все буде далі, так не переживала б.
До речі, щодо пропусків. Десь з одинадцятого числа їх стало набагато більше, і одною з причин став діджитал. Мені закортіло відволіктись від скетчів, помалювати в ньому, глянути, наскільки ж краще і легше дається початковий етап. Е, до речі, той скетчик виведу вам на екран. А ще потрібен був спідпейнт, щоб викласти хоча б одне невеличке відео за вересень. Але оскільки все це дійсно заважало челенджу, то після одного завершеного малюнка його довелося відкласти. Але, щоб усе не було так прекрасно, навчання дало про себе знати. Я продовжила челендж ще на тиждень і останні сім днів вересня благополучно пропустила, доздаючи борги. До малювання повернулася другого жовтня. За кілька днів пройшла остання тема і влаштувала таке собі повторення. Поскетчила на швидкоруч із звичайними лініями і гортаючими, будувала скелет та поєднувала малювання по референсах із голови. Челендж був завершений. Які висновки можу сформувати? Щодо організації скажу так. Найбільше навантаження краще розподіляти на першу половину челенджу, поки є азарт, є бажання і можливість приділяти цьому більше уваги. До того ж можна буде в спокійному темпі наздогнати пропуски в разі чого. Щодо значення цього челенджу скажу трохи інше. Звичайно, я провела те, що хотіла, навчилась скетчити краще і швидше, але основне значення в тому, що я вирішила пройти це за вересень. І пройшла. Просто щоб ви розуміли, дуже часто я кладу на якісь речі більш-менш реальні дедлайни, які можна виконати. Але вони завжди розтягуються, то щось виконую або дуже довго, або відкладаю на рік, коли в мене буде вищий скіл. Особливо це стосується більш масштабних робіт, кліпів, проєктів і так далі. Це можна прослідкувати навіть за каналом. Відео про соціальні мережі розроблялось ще в січні, але вийшло в травні. Три попередніх теми готувала ще влітку і тоді ж планувала випускати, а над темою невдалих робіт взагалі в грудні двадцять першого року працювала, проте зараз розкрити її вдалося таки краще. Після завершення цього челенджу малюванням і каналом займаюсь у спокійному темпі і зараз все виходить. Я вже відмалювала більшість артів на Дітіуси, виклала ці три відео, тренувалась в композиції, в розкадровках, навіть трохи приділяла увагу аніматикам, хоча лише скетчевим. Вперше зробила розкадровку в кольорі до невеликої історії, намалювала малюнок, ідея до якого прийшла минулої осені і котру відклала на наступний рік, про що вам і говорила. І на секундочку, за два з половиною роки, що я малюю, це вперше я відклала щось на рік і потім реально зробила. І зрештою знайшла комфортний для мене темп, той самий, в якому ти працюєш спокійно і бачиш плоди своєї праці. Цей челендж був того вартий. І якщо хтось з вас хотів би його повторити, проводьте, бо ви точно винесете щось важливе для себе. А я вам дякую за перегляд і увагу. Як завжди, кладіть вподобайки, пишіть коментарі та до зустрічі у наступному відео.
Sick, feeling sicker than you know. Killed a bird without a stone. Taught the dog to throw a bone.